Вот это вот у нас календула, она противовоспалительная, и как для ЖКТ она хорошо, и вообще для всего организма. Это у нас мята, вот, как говорится, немножко успокаивает. Липа, которая тоже, вот чаи парятся с нее прекрасные, если при застуде там и грипп.
Полтавка Ксенія Нікічук показує сушені рослини, які заготовили для чаїв. Їх передають військовим, зокрема в Донецьку, Луганську та Харківську області.
И травы, и ягоды сушеные были тоже, вот чаи. Шипшина была. Девясил у нас был, потом тысячелистник и календула. И мы вот это фасовали, описывали, для чего это, как его запаривать. Просят у нас хлопцы, фасуйте, мы пьем с удовольствием, и помогает, и лечимся.
Заготовляють чаї у приміщенні обласної організації інвалідів війни та учасників бойових дій. Фасують їх із вересня на замовлення воїнів.
Полтавчане ж і в Харкові, і в Донецьку, і в Луганску, і де тільки їх немає. І от він приїжджає чи на 10 днів там відпустку, или десь там після ранення, то все. Тут же на складі он каже потреби, скільки там надо, от скільки їх там чоловік, і куди він поїде, чи туди, чи туди, все одно це наші хлопці, ми даємо. Получаємо, ну, жон учасників нашої організації.
До фасування долучилися й волонтерки із Харкова.
Дізналися, що можна допомогти волонтерській організації зі збіром трав. Ми це дізналися з мереж кожну неділю. Ми збираємо трави, ми саме привозили з Харкова ці трави, допомагаємо малину, звіробій, календули, все, що маємо, все привозимо.
У нас в Харкові точно така є організація для допомоги нашим військовослужбовцям. Як тільки почався сезон збору трав, ми з вересня місяця ми пакуємо їх, привозимо також з Харкова. Наприклад, листя малини привозили з Харкова, звіробій, що там дуже багато росте.
Також сушені рослини члени організації самостійно купують та сушать, бо заготовки закінчуються, каже Іван Якушев.
Продукция к нам попадает, значит, мы оставляем на просушку и на подоконниках. Тут бывало все, что застелено, вот так пленкой было, и клеенкой на полу, и сушилось.
Ось такі ось пакуночки напакували. Теж люди, оце хлопчик з Росошанської гімназії, 11 років, і з надписами, що дуже ждемо перемоги. Крім того, що ми інструкції кладемо, ми ще можемо намалювати там сердечко, чи якусь те саме вкласти свою посмішку. Сирость на дворі, в них окопи холодні, мокрі. І ці чаї дуже допомагають, тобто вони являються як і противозапальними, і зігріваючими.
Крім чаїв, бійцям передають ще медові суміші, одяг, їжу та предмети гігієни, які приносять люди. Скільки загалом допомоги передали за 4 місяці, не підраховували. Валерія Рибалка та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.